Вітаю! Зараз про найцікавіші події у світі спорту. Чемпіонка світу з легкоатлетичного семиборства Анна Мельниченко у французькому Таленсі виграла підсумковий турнір багатоборців, а з ним і загальний залік І А F Combined Events Challenge дві тисячі тринадцятого року. Українка пробігла сто метрів з бар'єрами за тринадцять двадцять дев'ять, стрибнула у висоту на один метр вісімдесят сантиметрів, штовхнула ядро на тринадцять метрів вісім сантиметрів, пробігла двохсотметрівку за двадцять чотири двадцять два, стрибнула у довжину на шість метрів сорок три сантиметри, метнула списа на тридцять дев'ять сімдесят вісім і у заключному виді програми вісімсот метрівці показала результат дві хвилини тринадцять цілих дев'яносто чотири сотих секунди, що у сумі дало шість тисяч триста вісім очок. Одразу четверо лідерів збірної України з легкої атлетики дискваліфіковані Національною федерацією за вживання допінгу. Серед них фіналіст чемпіонату світу у Москві, списометальник Роман Авраменко, бронзова призерка Пекінської олімпіади дискоболка Олена Антонова, чемпіонка Європи і бронзова призерка Лондонських ігор у естафеті спринтерка Єлизавета Бризгіна і найстарший серед легкоатлетів учасник Лондонської олімпіади сорокашестирічний метальник молота Олександр Дриголь. Усі, крім Антонової, яка завершила кар'єру, одержали дворічну дискваліфікацію. Перемога харківського «Металіста» над київським «Динамо» в чемпіонаті України з футболу була б не настільки яскравою без сутичок фанів обох команд за півгодини до початку гри. Бійку на вулиці Кірова першої столиці локалізували правоохоронці. п'ятдесят шість фанів обох команд опинилися у Комінтернівському і Червонозаводському райвідділках міліції. Складено шістнадцять адміністративних протоколів, матеріальних збитків нікому завдано не було. Залишивши тренерський місток Манчестер Юнайтед, сер Алекс Фергюсон, тим не менш, опинився у епіцентрі гучного скандалу. Один з футбольних рефері Марк Халсі у своїй автобіографії, оприлюдненій після завершення кар'єри арбітра, поділився низкою фактів, що свідчать про неабиякий вплив Фергюсона на футбольних суддів. Крім того, автор зізнався у тісних дружних стосунках з тренером футбольного гранта, а це категорично заборонено регламентом А П Л і нормами поведінки як британських тренерів і гравців, так і служителів футбольної феміди. На цю годину у мене все. Далі моя колега про погоду у Сумах та області. Побачимось!